Вільний простір майбутнього звучить доволі пафосно. У Львові відкрився унікальний для України проект – шоурум україно-норвезької компанії carpoint-tou «Вільний простір майбутнього».
Вільний простір майбутнього – це місце, де збираються нові технології, це місце, звичайно, де основним гравцем це є електромобілі, місцем, де для зустрічей, тут ми будемо проводити конференції, кінопокази, різні такі, ну, речі, які будуть просто збирати навколо цього місця прогресивних людей, і ми будемо розвивати, власне, нові технології тут.
Простір являє собою автосалон, сервіс, шоурум, консультаційний центр і просто місце зустрічі людей, об'єднаних однією ідеєю – електромобілі. І, як показало відкриття, людей, зацікавлених цією темою, у Львові є дійсно багато.
В нашому просторі майбутнього будуть представлені фактично всі бренди, які можуть бути зараз на ринку. У нас ексклюзивно будуть представлені тільки в нас, власне, Detroit Electric і електромотоцикли Zero, це каліфорнійський бренд.
Компанія carpoint-tou є офіційним представником американського виробника електромобілів Detroit Electric. І на відкритті глядачі могли помилуватися першими в Україні Detroit Electric ес пі нуль один. І варто сказати, що машина справляє дійсно яскраве враження.
Буде тільки дев'ятсот дев'яносто дев'ять автомобілів випущено. В нас на Україну є ліміт близько п'ять автомобілів, які ми можемо продати. Вона є легша, наприклад, ніж Tesla Roadster, який на тій самій базі зроблена. В неї максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину, а не сто шістдесят, як було у Теслі. Так само вона може віддавати електроенергію, так само в неї відкрита платформа є управління автомобілем на базі Android.
В рамках відкриття компанія carpoint-tou презентувала додаток на мобільні пристрої, який має суттєво полегшити життя власникам електромобілів в Україні.
Це можливість зручно користуватися нашою інфраструктурою зарядних пристроїв, зараз які вже налічується сімдесят три по Україні. <clears throat> Завдяки нашій програмі <clears throat> ви зможете зарезервувати час зарядки, власне, для себе. І не буде такої ситуації, коли ви приїжджаєте, і, е, а хтось заряджається, і ви не можете зарядитися. І цю, цю, цей момент насправді ніде в світі ніхто не зміг вирішити.
Теслаклуб Україна та carpoint-tou першими привезли в Україну електричний кросовер Tesla Model X і мають величезний досвід роботи саме з цією маркою авто.
Найближчим часом ми ще привеземо як мінімум шість автомобілів, два будуть їхати наступного тижня. І ми всім рекомендуємо купувати Тесли виключно в компанії Tesla Motors.
Анатомія драйву бажає розвитку даному проекту. А якщо ви цікавитесь розвитком електромобілів, завітайте у вільний простір майбутнього.